Так, доброго дня, мої любі друзі, подруженьки. Прийшов дружбан мій, Льоха, да? <laughs> Поміг поросятка нам зарізати, буде свіжина, мої любі. Так, а це йдемо по голуби.
Давай, іди знімай.
Пішли.
Ти сюди я.
Ти туди підеш? Ну, йди туди. <laughs> Стісняється. Та хоча я ж, це що козочок багато держить, Люша, що над горою. Ви ж бачили, скільки у нього хазяїн і коровки. Ви питали, чи одружений, одружений. <laughs> Дружина є, Марічка. Так що зайнятий. Ой, Боже, на дворі так пахне. Абрикоски, вишні ранні цвітуть. Дивіться, яка абрикоска. Та все село біле. Так що цей от абрикос може бути на славу тепло. Так, і сваха приїхала. Всі в зборі. Сьогодні мені скучати не дадуть переживати. Переживати не дадуть, мої любі. Так, де моя сваха любима? Привіт. Привіт. І сват?
Група поддержки.
Да. Будь готов, всегда готов.
А грелку там є.
Так, так що про це щось буде. І ти.
Що там?
Так що гарного дня
А, а
Там
робочого, мої
ті.
прокладки не треба, він не пропускав.
дорогенькі. Держимось, кріпимось.
Він же он, бачиш, де він, тут же.
Вас слухаю, духом не подай.
А ну, включай, там же он стоїть. Відкривай, Катю.
Рішили не відкривати голуби, бо кури ж вийдуть. Кури ж, Льош.
А, кури!
Кури вийдуть, та порося не дадуть нам скупти.
Закриємо двері.
Пізніше вечором, Льош, тоді.
Чи вони сидять?
Давай вечором.
Вечором прийдеш, возьмеш. Там парочка молоденькі.
Катю, їх тут і нема, по-моєму, вже.
Та є, воно там у відрові сидять. Я їм.
Вони вилетіли.
Їх нема, я оце вже скільки дивилася, вони вилетіли.
Е? Та я коли позавчора дивилась, вчора не дивилась, не буду й брати.
Вони, може, отут ось. Може, сюди позалітали.
А може, може в другому од'я. А, он сидять. А ну, дай же я показую, Любі казали, покажіть голубів. Та ж уж їх так зразу не покаже.
Ти ж вище піднімай.
Вон, дивись, сидять, які красиві зеленькі. Ой, та треба прибирати, вичищати, білити.
Ага. Нема. А ну, Катя, відкрий, зараз подивимося, чи вони там, чи немає.
Це ще як купила ж у бабусі, тут так воно було, так і є. Ніколи було взиму. Ну нічого, приберемо, літо довге. Познімала трошки, по... е, кажете, ви тільки знімаєте, а нічого не робите. Та ну, звісно, я ж знімаю вам, а тоді ж телефон ложу, починаю робити. Ну, а як же я буду робити і знімати? Ну, воно ж зараз вже, дорогенькі, не виходить.
Я би хто ходив, знімав.
Аби хто ходив, знімав, Льоша каже.
А Людмила б тоді діло б робила.
Да.
Да?
А так ніяк, каже.
А так ніяк. Треба людину Людмилі найняти, щоб знімала.
Ой. Картошки, кури клюють картошку. Кабачки.
Ви кажете, що робити, щоб яйця не клювали? Крейди більше давати, то щось не, вита... не хватає вітамінів. А саме най... найлучше вирізати ті, що клюють, або дзьоби надрізали, як клювали курчото там, то дзьобики по краючку підкльоцували. Так, процес іде вже шипить. Вже жарі. Процес іде. Так що, подруженьки мої, пишіть, замовляли. Замовляйте, бо ви ж так мені писали, я так зошити пописала, тепер не найду, так щоб, щоб зверху силочки були зразу ваші. Зразу побачила вам. Та й вайбер пишіть, там вже мене замовляли. Позабуваю я, якщо чесно. І номера є, якщо пам'ятаю, то позвоню обов'язково. Свіжинка добренька. Сьогодні день не вспіваю робити, бігати. То та, та, та вже супик бігом зварила, мамі кашку молочну зварила. А це приїхали мої знайомі. В прошлому році брали великих у мене вже поросяток. Оці самі більші, по чотири з половиною взяли. Ще двойка. Дуже понравилися в прошлому году. Так вони.
А ти знімаєш?
Привіт! <laughs> Чого ти? Понравилися свині в прошлому году?
Да, да, супер були.
А ми вчора вечором бачили, як ви дзвонили, якраз Іра дзвонила, я до тебе дзвонила.
У тіктокі я дивився.
І ви дзвонили, і мамка ззаді стояла. Я там кажу, ще жінка стоїть, то каже, мамка.
Мамка моя була. Так, ну нехай ростуть по три центри з
Да.
Да.
Богом. На то я жду ще.
Да.
А у вас хай лупляться, ро- родяться все.
Як, як дай Бог буде все благополучно в нас, то держатиму.
На, а, все, да, щоб і війни цієї війни не було.
То ви праві, саме найголовне, аби тихо та мирно. Давай, щасливо. Дзвони. Та свинки хороші. Кабанчики як взяли. Вже викистрили, вони які великі. По сорок кілограмів, як не більше. Нехай ростуть. Та я ж кажу, в прошлому році тут брали, ну ми в прошлому году у тонний бегу усували одне та друге. А це взяли вже прицеп. Так, вже в стирку вивісила. Так, схожу до, до своїх, що там вони роблять. Мене прогнали, не мішай, йди їсти готовлучить. Нема, всього ж перегнала. Нема, треба андрючки розпилювати, прибрати тут трохи. Пол тут настелити, тоді вижену других молодих, щоб налупилювалися. Конвеєром ідуть. І там ще дві опять будуть пороситись. Так, свіжинка вже почти готова.
Ах, дивіться, яка красива, красива. Прокоптили. Питали, як ви коптите. Обшмолюємо зразу хорошо. А тоді соломку ще ложимо, обмочуємо, зверху діяло мокре. Підполюєш і коптиш. Чистий продукт, свіженьке, добреньке. Катюша, а бутер забирає хто?
Та ні, мабуть.
Бо в мене бутер просять і всю задню ногу. Ну, хоч я прийду. Візьму зошит, попишу, бо не запоминаю. А воно жарище таке пече. Хоч би листя розпустилось, так під горіхом би хорошо б. Холодок би був. Так, ну прийшла вам, зняла, показала. Покажіть же, та розкажіть же, як ви підкопчуєте його. Іду, Людочки, супик насиплю там мамі. Легеньке. Вже м'ясо та так об'їли, що не хочеться. Легень, та воно зараз жара взагалі нічого не хочеться, воду тільки п'єш. Хтось згадує, всі пишуть, дзвонять, не вспіваю відповідати. І те, і те роби, відповідай. М'ясо надоїло, не хочуть, коли вже мені ось наградили, каже, іди, мамо, бігом жорь. Свіжинку. Та я вже не жарити. Всігда каструльоку, як на тушимо. Та щас багато ні сковородусь. Груднинка та вирізку люблю. А мені хвоста одріз. <laughs> Я хвіст люблю і вуха, ну вуха, голову. Надюша замовила, одвезу щас. Тут моя подружка. Так що нету вуха. Та на, на вихідні будемо різати, бо не вистачило. Всі дзвонять, всі пишуть і не вистачило на вихідні. Так що не ображайтеся. Буде свіжіше. Лайтанюшка. Свої тут місні наші, по сусідству з село наше.
Посмачне м'яско.
<laughs> Да.
Хай вам ростуть.
Остатки позабирала все. Та нічого, осталось під черевини трошки, мої любі. І сальця там, да, трошечки. Mm-hmm. Так що нічого від села. Та на неділю, дорогенькі. На неділю заріжемо.
Ти не успів.
Да, та успію.
До Пасхи, до Пасхи скупились.
А чим ти приїхала, я не бачу машини.
Ось.
Ти скутером приїхала.
Да.
А я кажу, машини не бачу якоїсь коло цього. Ти молодець.
Я їхала. Я так швидко ще й доїхала до вас.
Та воно, та йоми ж там велике.
Ні, ну, скутером нормально.
Якраз скутером хорошо обминати.
Да, скутером нормально. Я давно не їздила, то я скутером нормально.
Та у нас був колись, ми їздили, то той красний був.
Загрузю. Може, сюди не влізе, то я не знаю.
Нюшу когті, як їдеш, холодно. Та воно вітер прохладно. Воно так, наче сонце пече, а так вітер, а вечір взагалі прохладно.
Оділа, да. Оділа вже холодно. Нормально.